In every life we have some trouble. But when you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy now.
Валерію Івановичу. Шановні депутати, теж на комісії це питання розглядалося. Даний проект рішення на руках. Є потреба доповідати? Якщо немає, запитання будуть до доповідаючого? Якщо не буде, шановні депутати, даний проект рішення вам розданий, ставлю на голосування. Звіт за перше півріччя. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Корпусу території заводу по вулиці Маршала Бірюзова, 85Б та проекту землеустрою щодо впорядкування існуючого землекористування по вулиці. Пару годин давайте попрацюємо. Дивіться, всі ці проекти рішень, всі проходили.
Шановні депутати, пропонується затвердити звіт про виконання міського бюджету за перший квартал 2012 року за вищевказаними показниками.
Шановні депутати, будуть запитання до доповідаючого?
Терміни відповіді згідно законодавства, відповіді заявникові. Я їх не бачу, цих змін, хоча ми тоді домовилися, що це все відповідає чинному законодавству.
Так, я підтверджую це, по пункт 4. Ми говорили, що 2.4, 3.4, де необхідно було вказати про те, що протягом 10 днів працює управління над документами.
Да, 4, 4, да.
Ні, ми вбачаємо, що в даному случаї відповідь
Ну я зачитаю його, може я неправильно розумію. Читаю. Будівельним нормам, комплексній схемі і так далі, та направляє матеріали для розгляду та прийняття відповідного рішення на засіданні комісії.
оце якраз в термін 10 днів.
Скільки вона працює?
Так, все зрозуміло. Я вже зрозумів, в чому суть. Я так зрозумів, що Вадимов Вадим Митрофанович редакційно не вніс це все. Всі бачили. Запитання будуть до доповідаючого? Шановні депутати, даний проект рішення вам розданий, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримав. Проект рішення у вас у кожного на руках, вам розданий. Ставлю на голосування. Хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно, що посвідчують право на земельну ділянку для організації тимчасової комунальної автостоянки по вулиці Героїв Сталінграду, 6А. Є потреба доповідати? На комісії пройшло все. Шановні депутати, будуть запитання до доповідаючого? Будь ласка.
Эта территория, где создана эта стоянка, когда-то там насиловали женщин, убивали людей, там был куча мусора, и я уже 10 лет ставлю машину на этой стоянке, и на сегодняшний день это одна из лучших стоянок в городе.
Я навіть знаю чому, тому що депутат ставить там машину.
И я вам скажу, там проведен свет, сделана дренажная система. И я за 10 лет ни разу не видел пьяного сторожа. Там собаки, там, ну, все идеально сделано. У этого У этого бизнесмена, зовут его Сергей, у него был дополнительный бизнес, он занимался международными перевозками. Потом, где-то года три назад, у него ночью замкнула сигнализация и сгорела фура. Он остался без средств, без дополнительного заработка. После этого у него случился инсульт, и сейчас он ходит с палочкой. Жена в данный момент находится в критическом состоянии с панкреатитом в больнице. Я вчера с ним встречался, у него были слезы на глазах, и мне бы очень хотелось, если это в наших силах, дать возможность эту стоянку сохранить за ним. И я так думаю, что нельзя смотреть на мир только в какой-то материальной призме, наполнения бюджета и так далее. Наверное, все мы люди и должны все-таки иногда смотреть на человеческие качества.
Проблемних ситуацій в місті на кожного мешканця міста вистачає. У кожного, у когось мама хворіє, у когось жінка хворіє, у когось діти, не доведи Господь. Але для того, щоб дійсно зберегти цю автостоянку, хочу сказати, що та автостоянка як існувала, так і буде існувати. І там, де ваша особиста машина, автомобіль знаходиться, він на тому самому місці і буде знаходитися, і не дорожче ви будете платити за ту автостоянку. Але хочу сказати, що для того, щоб вона існувала, вона вже півтора року, навіть більше, ніж півтора року, да? Більше? Більше ніхто за неї не платить до міського бюджету ні копійки. Тому для того, щоб не в останню хвилину приходить і розказує, які проблеми, а півтора роки назад треба було прийти і платити за цю земельну ділянку, платити, оформити якісь договори, а не бігати по судам. Тому переговори проведемо. Якщо є бажання, знайдемо спільну мову, але сьогодні маємо те, що маємо, тому я все-таки вважаю, що рішення треба приймати, і тоді, якщо ви спілкуєтеся саме із цим, як ви вважаєте, власником цієї стоянки, на яку у нього немає, мабуть, жодного документа, то приводьте його особисто до мене і будемо шукати спільну мову. Будуть ще запитання до доповідаючого? Будь ласка, Любов Михайлівна.
Я підтримую Євченка і пропоную відкласти це питання.
Зрозуміла ваша позиція. Ще будуть запитання до доповідаючого? Якщо не буде, шановні депутати, даний проєкт рішення вам розданий, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? 1, 2, 3, 4. Утримався? 1. Рішення приймається.